Усім привіт! Сьогодні розпаковуємо ще одну новинку від UMIDIGI. І на цей раз це модель смартфону Note сто A. На коробці одразу характеристики можемо побачити: це вісім гігабайт оперативної пам'яті, чотири фізично, чотири віртуально, двісті п'ятдесят шість гігабайт ROM для зберігання файлів, екран шість і вісім дюйма сто двадцять герц, Ultra Clear, великий типу дисплей і акумулятор. Правда, не вказують, який акумулятор. Давайте дивитися, що всередині коробки, і оцінимо сам смартфон. Ось так смартфон запакований, дуже виглядає презентабельно. Давайте дістанемо його одразу з коробки. Він також іде, як і попередня модель, одразу в чохлі. Чохол напівпрозорий. Ні, він прозорий, а це просто така структура самого смартфону. Тут зразу бачимо дві камери, спалах. Ну і ось так спереду він виглядає. Тут у нас плівка. Знімаємо плівку. Камера в вигляді крапельки, є підборіддя. Давайте запустимо одразу смартфон. Подивимося, як він працює в системі. Так, пішло завантаження. Смартфон доволі легкий, не дивлячись на габарити, ну він все-таки такий з більших смартфонів. Навіть е, назва Note про це говорить так. Ну і діагональ екрана. Давайте покажу, як він виглядає без чохла. У нього структура також, як у подібного смартфону UMIDIGI, я розпаковував, це джі сто ей. Теж така цікава структура. Воно виглядає цікаво. На любителя, але цікаво все ж таки. Це, відповідно, у нас пластик, але якість по відчуттю його, ну, така гарна. Відбитків пальців не лишається. Структура от під різними кутами теж грає гарно. Мені, до речі, тут подобається більше, як зроблений модуль камер. Він повністю такий чорний підложка. Хоча тільки в очі кидається спалах такий, ну, його би або затемнили, або менше зробили, бо він трошки як не в тему. А так в цілому дуже гарно, гармонійно. Модуль, відповідно, виступає, але не критично. Сам смартфон, до речі, варто відмітити, що доволі тонкий. Це також класно, мені подобається. В руці він лежить доволі приємно, ну, він доволі легкий. Ну, по суті, це пластик. Тут рамка теж, вона йде пластикова, вона матова, але в цілому виглядає дуже гарно. Як воно пофарбовано, достойно. Зверху можемо побачити три і п'ять роз'єм для навушників, мікрофон, знизу Type-C, теж мікрофон і динамік. Збоку тут кнопка включення-виключення, качельки гучності натискаються, приємно, доволі тихо. І тут зверху збоку лоток для сім-карти. Давайте я зараз активую смартфон і ми продовжимо. Чехол прозорий, має певну структуру, це силіконовий чехол, ну і як для комплектного теж непогано. Телефон на ньому сидить гарно і виглядає теж непогано. З цим смартфоном також є інструкція, блок живлення для зарядки на Type-A, ну і кабель Type-C. Блок, до речі, не пише скільки ватт, але думаю, тут не більше десяти ватт.
І от якщо подивитись на кабель, він такий гумовий, червоного кольору, Type-C, Type-A, плюс є скріпка для лотку. Отже, запустився смартфон, давайте зацінимо його всередині. Спочатку хотілося б відмітити, що тут в нас камера все-таки не в вигляді краплі, а вона в екрані, тобто серед екрану зроблена. Рамки тут доволі тонкі по боках і зверху, але є підборіддя знизу. Ну, для бюджетного смартфону це норма. В руці він лежить приємно, відчувається він гарно. Не дивлячись на те, що це все-таки бюджетка, знову ж таки, його ціна там близько ста доларів, але смартфон все ж таки відчувається непогано. Якщо говорити про екран, то от зараз давайте ми подивимося, що тут по яскравості. Це яскравість на максимум. І перейдемо в налаштування. Тут я бачу, оболонка Android відрізняється від попереднього смартфону UMIDIGI. Попередньо мені, до речі, більше подобалось. Давайте перейдемо, значить, ми в екран. Так, значить, значить, от у нас екран. І нас цікава частота оновлення. Тут стоїть автоматично. Теж підтримує він сто двадцять герц, можна встановити дев'яносто або шістдесят. Ну і це круто, що для бюджетного смартфону є сто двадцять герц. Є адаптивна яскравість. Е, значить, що в нас тут? Темну тему можна включити. Ось так вона включається. Ну, це такий чистий-чистий Android, по суті. Давайте подивимося, що тут, як шторка виглядає. Шторка зовсім по-інакшому виглядає, чим е, UMIDIGI G сто A. І, до речі, мені такий інтерфейс не дуже подобається. Попередній смартфон був цікавіший. Давайте перейдемо в камеру, подивимося, що по камері. Чи є різниця? Ну, знову ж таки, це не той смартфон, де треба орієнтуватись на камеру. Ну, я бачу все те саме, так. Камера, як і в попереднього. Тут теж немає ніяких характеристик по камері. Ну і на коробці теж не вказується. Ну, така сама проста камера. Тобто цей телефон не про камеру. Це, по суті, робочий телефон для дзвінків, для соцмереж, для перегляду контенту. Там подивитись відос на Ютубі або фільм непогано. Екран великий і це плюс. Яскравості йому вистачає. По чіткості екрану, ну, це ейч ді плюс. Ну, непогана роздільна здатність, шрифти не пливуть, на очі приємно. Ну, в цілому, що я можу сказати? Екран як екран. В системі смартфон теж працює нормально, ніяких тут, в принципі, підвисань я не бачу, все досить скоренько відкривається, навіть по першому разу. Смартфон тільки запустився, ну і вже працює нормально. Про телефон, давайте подивимось характеристики. Процесор той самий, Т шістсот п'ятнадцять Unisoc, чотирнадцятий Android, чотири гіга у нас е, фізично, чотири гігабайта можна додати віртуально, але плюс, що в цьому смартфоні двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ну, для когось це буде перевага, Якщо треба більше під файли, то відповідно краще обрати цю модель. В цілому смартфон цікавий. Як для бюджетного телефону, знову ж таки, це телефон не про ігри, не про серйозні якісь задачі. Ну, така робоча машинка, так, тому можна брати. Адекватно працює, в руці гарно лежить, ну і виглядає теж непогано. Сканеру відбитків пальців тут немає, N F C немає. Ну, це такий простий телефон для е, нескладних і невибагливих задач.